Так, вітаю, друзі! З вами Сергій Бодя. 25 червня розпочали ми свої жнива, але хочу пом'янути свого батька. Він під час жнив 9 років тому загинув, тому хочу його пом'янути і сказати, що я завжди пам'ятаю його і бачу, що багато його друзів теж його пам'ятають, і він живе в нашому серці. Батько, я знаю, що ти з нами. Йому було цікаво, як буде розвиватися наше землеробство, тому що він чоловік заліза був і обережно так він віднісся до моєї спраги до землеробства, як вести свою справу це. Але через рік він, навіть, да, через рік, рік, ні, 2 роки пройшло, він вже був разом зі мною, йому вже було більш цікаво, і він хотів приїжджати на поля. І в той рік ми планували, що великий соняшник, але так сталося, небеса забрали його, батько. Пам'ятаємо тебе, любимо і шануємо. Так, друзі, хочу показати, ми розпочали уборку. Секундочку. Наше поле починаємо з поля, де у нас була целина. В минулому році соняшник сіяли. Ви бачите, що нерівномірні сходи були, теж такий розвиток був. Місцями дуже гарно пшениця виглядає, але є місця, де це солонці, понятно, що ці землі не найкращі землі оставляли були в запас колись. Ось, бачите, десь вона гірше, але взагалі краще, ніж минулого року. Тому хочу сказати, що жнива ми розпочали. Південь Одеської області, озиму пшеницю 25 червня ми розпочали уборку. Друзі, волога 15,4 на нашому влагомірі, сорт Куяльник, міжряддя 70 см.
Тому потім на елеваторі подивимось розбіжність. На колір зараз, секунду, я вам покажу пшеницю, як виглядає. Ну все, друзі, до зустрічі. Уборка розпочалась. Під час уборки буду знімати відеообзори і будемо спостерігати, яка в середньому врожайність. Тому що пшениця вирощувалась в гарних умовах і без внесення мінеральних добрив. Гадаю, що мало пшениці буде у нас з класністю, але деякі поля покажуть нам класність. Все, до зустрічі. 1 бункер 2023. Ай. Так, перший бункер пішов.